Вітаю всіх! Медоносним бджолам потрібні білки, амінокислоти, вуглеводи, цукри, ліпіди, жирні кислоти, стерини, вітаміни, мінерали, солі, вода і поживні речовини. І всі вони повинні бути в раціоні в певному якісному та кількісному співвідношенні для оптимального харчування. Основним елементом, який забезпечує пилок, є білок. Крім протеїну, пилок також забезпечує низку інших речовин, важливих для нормального розвитку бджолиної сім'ї – жир, вітаміни та мінерали. Після народження бджола перших п'ять днів посилено споживає пилок, щоб розвинулись гіпофарингеальні залози, щоб вони, вони мали можливість виробляти маточне молочко. Та в жировому тілі відкладається білок, глі, гліколіпопротеїн, вітелогенін. Це такий собі комплексний протеїн. З п'ятого дня бджола стає годівницею, завдяки що в неї розвинені залози, які виробляють маточне молочко, і в організмі є запас протеїну, вітелогеніну. Це відбувається до п'ятнадцятого-шістнадцятого дня. В силу того, що залози, які виробляють маточне молочко, до цього часу атрофуються, бджола переходить в соціальний інший статус, статус пенсіонерки. З шістнадцятого дня і до смерті бджола стає робочою бджолою, фуражиркою, розпочинає подорожувати по квітах та збирати нектар та обніжку. Але цей пенсіонер сильним, сильно змахує на українського пенсіонера, який літає на дачу, вирощує фрукти та овочі для дітей та внуків. Питання тоді, від чого вмирає бджола? Злегка пережив за тридцять днів, на відміну від зимової бджоли, яка може прожити сто п'ятдесят і більше. Профани думають від роботи, але ж королева бджіл живе два, три, чотири, п'ять років. Не сильно працює, ну, відносно сильно. Скажу як лікар ветеринарної медицини. Вислів від, від роботи коні дохнуть невірний, навіть навпаки хибний. Зимова бджола не годує останнє покоління бджіл. Тому в жировому тілі накопичується вітелогенін, який є сильним антиоксидантом і не дає старіти. Але це ще не основне. Є ще один елемент – ювеніальний гормон, тобто його титр, рівень цього гормону. Гормон, що запобігає появі дорослих ознак. Ну, гормон молодості чи гормон старості, ну, як ви можете собі трактувати. Співвідношення вітелогеніну та ювеніального гормону є стримуючим фактором. Як тільки кількість вітелогеніну падає, титр ювеніального гормону зростає, і бджола старіє і вмирає.
В організмі матки є величезні запаси вітелогеніну, які все її життя поповнюються з маточним молочком, тому ювеніальний гормон довго чекає свого часу. Кількість запасів протеїну в жировому тілі у вигляді вітелогеніну дуже впливає на зимівлю бджіл та вирощування ранньовесняного покоління. Оскільки я вмію складати і аналізувати раціони, то якось ще перед війною я порахував, скільки потрібно все ж таки поживних речовин на, жо... на, на розвиток бджолосім'ї. Так як основний пластичний будівельний матеріал білок чи протеїн, я буду відштовхуватись саме від нього. Я не буду роз'яснювати сьогодні, що таке перетравний протеїн. Але мова буде йти саме про нього. Може, колись розкрию цю тему ширше. Розкажу про незамінимі амінокислоти, критичні, про бочку Лібаха, про амінокислотний профіль. Ну, якщо буде нагода чи і потреба. І переходимо на кінець до магії цифр в бджільництві.